О, це нове для мене. Зв'язка от тих людей, які відкрили свої домівки, з тими, хто приїхав, більш якісна, ну, ніж просто звичайна гостинність. Ну.
Да, хтось надав безкоштовно приміщення якесь. От, наприклад, спонсор надав безкоштовне офісне приміщення для українців. Вигідно, вигідно. Хтось якісь навіть свої гроші позичив. Тобто дуже з багатьох сторін.
Так, далі. Я знов причепився, причепився, я перебив вам, продовжуйте.
Фінансова, матеріальна і моральна.
Ну, це нове для мене розуміння, ну, про якісний зв'язок. Дякую, так, далі розповідайте. Цікаво.
<laughs> Так, і оце те, що вирізняє, напевно, є такий момент, те, що спонукало людей для бізнесу, ось такий зовнішній чинник у вигляді спонсорів підтримки.